Абсолютні і мішані посилання, логічні, математичні та статистичні функції. Розв'яжемо таку задачу. Підприємець закупив товар 9 одиниць, і треба порахувати, скільки він витратив грошей на закупівлю кожного елементу товару, а також загальну суму. Ну, як це зробити? Можна взяти калькулятор, порахувати, але ж електронні таблиці — це і є такий потужний калькулятор, який ми зараз використаємо для розрахунку. Що у нас в таблиці є? Номер товару, найменування товару, одиниця виміру товару, кількість одиниць товару і ціна закупки в гривнях. Так от, для того, щоб порахувати для якогось елементу товару певного суму, скільки було затрачено на нього грошей, записують таку формулу. Пишемо дорівнює. Потім це буде кількість товару. Клацаємо в цьому місці, показано, що це Е3, і помножити на ціну закупки. А ціна закупки у нас буде в клітинці F3. Ну, натискаємо Enter. І ми бачимо, що тут уже замість формули у нас записано число, тобто результат. Щоправда, в самій клітинці так формула і зберігається, а виводиться результат. Якщо я, наприклад, кількість товару заміню, введу інше значення, то ви бачите, що формула автоматично перераховується. Далі, якщо мені потрібно буде ввести формули в клітинки для інших товарів, то робити це вручну я не стану, бо у мене є така можливість зробити копіювання цих формул. Причому при копіюванні формули будуть підлаштовуватися під відповідний рядок. Ну, я зараз включу відображення формул і от копіюю першу формулу в клітинку, що під нею. Значить, в цій формулі було F3 помножити на E3 помножити на F3, то тут уже E4 на F4. Тобто автоматично змінилося. Таким чином можна заповнювати дуже великі таблиці формулами і для цього витрачати небагато часу. Це досить зручний спосіб копіювання. Ну, копіюємо це до останнього товару. Як бачимо, у нас відповідні формули всюди з'явилися. Ось такі посилання, які при копіюванні змінюються. От наскільки ми змістилися, настільки вони і змінилися. От на одну змістилися, змінилося на одиничку, на два змінилося на два. Ну, от давайте подивимося, як буде, якщо я скопіюю цю формулу. От я її копіюю.
Копіювати і поставлю ось в шостий рядок. То вона автоматично отримала зміни рядка. Тут був третій рядок, посилання на клітинку третього рядка, а тут на клітинку шостого рядка. Так от, такі посилання називаються відносними. І от вони дозволяють дуже швидко виконувати копіювання формул навіть у дуже великих таблицях. Ну, для того, щоб підрахувати загальну суму, використовується спеціальна функція. Функція суми, ось вона. І необхідно вказати діапазон значень, які будуть в цій функції. Ми просто можемо його виділити. І ось він записаний як аргумент функції в дужках G3, дві крапки, G11. Тобто функція сум, вона от має такий аргумент. Можна було б через крапку з комою вказати кожну із адрес цього діапазону, але цього не потрібно робити, бо це суцільний діапазон, і тому ми просто вказуємо першу клітинку діапазону, дві крапки, останню клітинку. Натискаємо Enter, ось у нас утворилася сума. Перевіримо, як працює наша таблиця. Змінюємо вигляд, замість формул, щоб у нас виводили значення. Ну от, наприклад, тепер я міняю молотка 2. Зверніть увагу, що зараз зміниться ось в цьому місці значення і ось в цьому місці. От, змінили. Наприклад, зубила не 42, а там 50. От, змінилася відповідно сума в цій клітинці і в підсумковій клітинці. Розглянемо ще дві таблиці. Це аналогічні таблиці. Ну, тільки тут, що у нас є ціна закупки і націночний коефіцієнт. Тобто підприємець закупив товар по одній ціні, але він буде реалізувати по збільшеній ціні, щоб отримати прибуток. Ну, для того, щоб розрахувати цю збільшену ціну, знову ми вже знаємо, як це робиться, записуємо формулу дорівнює ціна закупки помножити на закупочний коефіцієнт, натискаємо Enter і отримуємо, що він на 20% більший виходить. Ну і тепер цю формулу ми, звісно, що копіюємо вниз. Давайте включимо формули, щоб було видно. І, як бачимо, знову аналогічно, як ми розглядали в попередній таблиці, скопіювали з формули. Але якщо б, наприклад, він вирішив змінити націночний коефіцієнт, зробити, наприклад, його 1,5, то йому потрібно міняти знову в всьому рядку. Ну, якщо це дуже довга таблиця, то просто протягувати потрібно. Ну, це не така вже складна робота, але є більш простий спосіб це зробити. Зробити ось таку таблицю, як показано тут справа. Націночний коефіцієнт виноситься в окрему якусь клітинку, ось він знаходиться. І далі отут треба записати формули. Ну, давайте запишемо формулу для спочатку першого товару. Пишемо дорівнює, ціна закупки помножити, але тепер закупочний коефіцієнт у нас в клітинці J1. Натиснули Enter. Ну, як бачите, утворилась формула І3 помножити на J1. Добре, але якщо ми тепер цю формулу скопіюємо в наступну клітинку, в наступний рядок для зубила, то тут вийшло І4. Добре, ось І4. Помножити на J2. А де у нас J2? Це ось тут. А потрібно, щоб множилося на J1. Тобто, нам потрібно зробити так, щоб при копіюванні J1 не змінювалося. Так і залишалося J1 в всіх наступних рядках, а воно змінюється. І якщо ми, наприклад, зараз включимо режим відображення не формули, а значень, то ми бачимо, що тут у нас з'являється помилка. Ну, дійсно, число множити на текст не можна. Як же правильно поступити в цьому випадку? Знову повертаємо формулу. Нам потрібно закріпити оцей J1 від змін. Для цього ми два рази по ньому клацаємо, виділяємо і натискаємо на клавіатурі F4. І зверніть увагу, перед кожним, перед J з'явився долар і перед одиничкою з'явився долар. Оцей знак долара означає, що ці імена не будуть змінюватися при копіюванні, вони закріплені. Таке посилання називається абсолютним. І от тепер дивіться, коли я його буду копіювати, так, я натиснув Enter, ввів його, виділив і копіюю за допомогою маркера копіювання, то от всюди перший множник і 3, і 4, і 5, і 6, і 7 і так далі, а другий всюди J1, J1, J1 і так далі. Тобто він не змінюється. І от тоді, коли я от переключу зараз з формул на числа, то ви бачите, що тут у нас відповідні получаються числа. Ну, давайте тут запишемо тепер, поміняємо на 1,5. Зверніть увагу, відразу перерахується, будуть такі самі числа, як і в цій таблиці, що зліва. Так от такі посилання, які ми тільки що розглянули, в яких ім'я стовпця і ім'я рядка в посиланнях закріплення знаком долара, називаються абсолютними. Ну, щоправда, я хочу сказати, що є змішані посилання, тобто можна закріпити не обидві частини імені клітинки, а тільки одну частину. Ну, давайте от нам не потрібно закріпляти в даному випадку йод, ми його можемо не закріпляти. І при цьому, якщо я скопіюю, то теж буде всюди правильний результат, бо йод не змінюється. Коли ми копіюємо по вертикалі, у нас ім'я стовпця не змінюється. У нас змінюються тільки імена рядків, а закріплені імена рядків теж не змінюються. Ну, знову дивимося і бачимо, що у нас от однакові значення. Ну, ось у нас є таблиця множення, яка була створена досить швидко. Як тут, які формули використати, щоб створити таку таблицю множення? Звісно, що ми будемо використовувати формулу добуток. Ми 1 помножити на 1, значить ми записуємо так. Клітинка А2 помножити на Б1. І тепер цю формулу, якщо ми її скопіюємо вниз, то у нас получається не те, що потрібно, бо тут повинно 2 бути, тут 3 і так далі. Ми ж перемножаємо їх. Так от, що змінити? Нам при копіюванні цієї формули вниз треба, щоб у нас не змінювався перший рядок. Тобто ось посилання закріпити оцю одиничку. Закріпити знаком долара. А для того, щоб при копіюванні, ну, давайте спочатку зробимо так і перевіримо, що у нас відбудеться. Ось бачите, все у нас правильно. 1 на 1 – 1, 1 на 2 – 2 і так далі. А тепер, якщо ми хочемо скопіювати ці формули сюди вправо, то нам потрібно Скопіюємо ще раз і бачимо, що ось тут уже в третьому стовпці зовсім не ті значення, які отримались. Бо 2 помножити на 3 не може бути 12, звісно, що це буде 6. Чому так? Бо нам в цій таблиці потрібно ще закріпити оцей стовпець А. В цій формулі, вибачте, стовпець А закріпити. Якщо ми його закріпимо знаком долара, то тоді ми копіюємо вниз, і у нас все правильно, і копіюємо вправо, зверніть увагу, у нас теж все правильно. І таким чином ми дуже швидко заповнили таблицю множення. Ну, такі посилання в формулах називаються мішаними посиланнями. Ну, в цій наступній таблиці ми розглянемо логічні функції. Які це можуть бути логічні функції? Ну, наприклад, у нас є така задача. Ось у нас є три числа, в кожному рядку по три числа. І треба, щоб відповідно було отут висновок зроблено, чи всі числа рівні між собою, чи ні. Ну, в даному випадку, бачите, 3, 2, 3, false, тобто вони не рівні між собою. Ну, якби тут була тройка, то, бачите, з'являється true, бо вони рівні між собою. Ну, так само, наприклад, 2, 2 і тут 2. Ну, рівні між собою. Тут задіяні логічні формули. Що за формули, ми зараз розглянемо. Ну, формули з логічними функціями, так буде правильно сказати. Включаємо вигляд формул і запишемо. Значить, пишемо тут знак, ну, можна знак дорівнює не писати, вибираємо "вставити" і вибираємо "функція". Вибираємо логічні функції і шукаємо AND. AND – це і. Значить, якщо у нас будуть оця пара чисел дорівнює рівна між собою і оця пара чисел, значить, вони, виходить, що всі три рівні між собою. Тому ми запишемо, якщо посилання на оцю клітинку, на клітинку B4, дорівнює посилання на клітинку C4, тобто якщо значення в цих клітинках рівні, то тут у нас буде згенероване значення true, істина. А якщо ні, тоді буде false, хибність. Це перший аргумент. Потім ставимо крапку з комою, записуємо другий аргумент. Якщо C4 буде дорівнювати D4, то теж буде істина. І от якщо істина і істина, то буде в сумі істина. А якщо істина і хибність, буде хибність. А якщо хибність і хибність, теж буде хибність. Тобто ось такі функції. І коли ми скопіюємо сюди вниз, то ми, як бачимо, у нас наші посилання відносні змінилися і прив'язалися відповідно до свого рядка. Ну, тепер, якщо ми переключимо з виведення формул на виведення значень, то ми бачимо, тут всі три рівні, значить true. Тут більше не рівні, значить false. Ну, наприклад, якщо тут ми зробимо рівні там 1, 1, 1, то теж буде true. Тобто автоматично працює. Значить, така функція називається логічним множенням. І кожна із складових цієї функції, от аргумент перший, аргумент другий, якщо вони між собою вони обидва істинні, то і результат буде істинний. Якщо буде хибним хоча б один із них, значить і результат буде хибним. Ну і хибний буде, якщо обидва будуть хибні. Глянемо другу задачу. Тут також є три числа і чи є однакові числа. Тобто нам потрібно от сюди зробити логічну функцію, яка перевіряє, чи є серед цих чисел однакові між собою числа. Ну от ми бачимо, тут є в цьому рядку, в цьому рядку є, це друге і третє число, і в цьому, практично в усіх рядках. Але от, наприклад, є такий рядок, от ми його зробимо зараз, де всі числа різні. І, як бачите, тут з'явилося значення false. Як створити таку функцію? Існує така логічна функція OR або. Ми вставити функція логічна, шукаємо або, ось вона, OR. І тут у нас повинно бути три аргументи. Ми всі три числа між собою повинні порівняти. Ну, перший аргумент це буде ось G4 дорівнює H4. Це одне порівняння. Крапку з комою ставимо. H4 дорівнює I4. Це друге порівняння. Крапку з комою ставимо. І третє порівняння G4 дорівнює I4. От всі три між собою порівняли, і якщо вони всюди хоча б одне буде істинне, значить є однакові числа. Ну, ось бачите, тут є однакові числа. Тепер копіюємо вниз.
І от у нас утворюються такі результати. Ну, от, наприклад, тут можна зробити, щоб були різні false. Тепер можна подивитися, як виглядають ці формули. Ось вони. Ну, таким чином. Так, далі. Зверніть увагу, що от в нижніх таблицях вони схожі з верхніми, але тут у нас виводяться не false true, а виводяться вже ну, знайомі нам, більш такі зручні для нас слова так або ні. Ну от, чи всі числа рівні між собою? Ну, наприклад, якщо тут буде стояти тройка, то от в цьому рядку всі будуть рівні між собою. Так. І отут, наприклад, якщо одиниця буде стояти, будуть всі рівні між собою. Ну, що ж тут за формули? Давайте на них подивимося. От зверніть увагу, що тут з'явилися формули if. З функцією if. Що це за функція? Значить, ця функція if переводиться на нашу мову як якщо. І от якщо. І далі ми записуємо оцю ось умову, яка у нас була в попередній таблиці. І якщо ця умова дає значення true, тоді у нас в клітинку буде виводитися оцей другий параметр. Так. Якщо ця умова буде давати значення false, то в клітинку буде виводитися третій параметр ні. Ну, таким чином і ця функція працює. Ну, аналогічно і для наступної таблиці. Ми також використали ті умови, які угорі записували, логічні. І отут у нас знову if, і оця ось умова OR, що ми робили. Якщо вона виконується, значить, буде в клітинці виводитися так. Якщо не виконується, то в клітинці буде виводитися ні. Ну от зверніть увагу, що тут також чи є однакові числа. Так. А якщо я отут поставлю 3, то з'явиться ні. Тобто також ці функції працюють. Ну, функція if, вона досить корисна функція, можна подивитися її використання ось на наступній таблиці.
От, наприклад, у нас є така задача. Є норматив стрибків у довжину там для учнів певного віку. І він от записаний вгорі 162 см. І от учень 1, 2, 3, от вони, кожен із них стрибнув на певну довжину. І далі треба висновок зробити. Якщо він стрибнув 162 або більше, то зараховано. Якщо ж ні, то значить не зараховано. Ну, от бачите, 153 не зараховано, 178 зараховано і так далі. Тут дуже проста функція. Якщо B3, тобто ось в цій клітинці значення в B3, дорівнює B1, причому зверніть увагу, абсолютне посилання, бо ми будемо копіювати цю формулу, а в B1 знаходиться 162, то вивести зараховано. Інакше вивести не зараховано. Ну, от 153, ви бачите, вивело не зараховано. А якщо, наприклад, було б 163, то було б зараховано. Ну і, звісно, коли ми цю функцію копіюємо вниз сюди, то вона автоматично, тут у нас от посилання змінюється на B4 і прирівнюється до B1, тут B5 до B1 прирівнюється і так далі. Тобто при копіюванні відносні посилання змінюються в формулах, абсолютні не змінюються. Ну і далі, що тут ще у нас є? Є у нас статистичні функції максимум, яка вибирає максимальне з цих значень, в даному випадку 187. Ну, а, наприклад, цей учень стрибнув на 195, то зараз максимум стане 195. А от мінімум 145, мінімальне число. Ну, а якщо, наприклад, оцей учень стрибнув на 140, то мінімальне стало 140. Аналогічно перераховується, зверніть увагу, і середнє значення з оцих цих, от 165,1. Давайте подивимося, що тут у нас за функція. Тут у нас функція max, це максимальне значення, і в дужках записаний діапазон значень B3. От коли ми тут дужки беремо, то от B3, B12. Оцей діапазон. Через двокрапки він записується. Наступні функції min, мінімальне, теж B3, B12. І сама наступна функція, ну, третя функція, це average, це середнє значення, знову той же самий діапазон.
Це такі статистичні функції. Ще є такі функції статистичного типу, як, ну, воно математична функція статистичного типу COUNTIF, яка дозволяє підрахувати кількість. І ось, наприклад, у нас є зараховано, не зараховано таке значення. І вона підраховує кількість в діапазоні C3, C12, в C3, C12, ось тут, кількість значень, які дорівнюють B18. Ось B18. Тобто, скільки раз там слово зараховано зустрічається. А нижче в цьому ж діапазоні підраховується, скільки раз зустрічається слово з B19, тобто не зараховано. І зараз, якщо ми переключимо, то ми побачимо, що у нас зарахованих 7, незарахованих 3. Ну, от можете порахувати вручну. Якщо ми змінимо, наприклад, цей 140, стрибнув на 165, це у нього теж зараховано, вже зарахованих 8, а не зарахованих 2. Ось таким чином працюють ще статистичні функції. Значить, що стосується статистичних функцій, це ті функції, які нам дають якісь підсумки, максимальне, мінімальне, середнє значення. Ось таким чином в електронних таблицях використовуються функції математичні, логічні, статистичні, а також в цих функціях і формулах використовуються посилання відносні, абсолютні, а також мішані посилання.